Всім привіт! Рада усіх вас вітати, мої юні художники. Сьогодні будемо з вами працювати над дуже цікавою роботою. В нас дуже скоро вже День знань, і треба що зробити до першого вересня? Так, намалювати малюнок, малюнок, який ви зможете подарувати своїй вчительці, своїй першій вчительці, своїй улюбленій вчительці. В цілому маєте приготувати такий подарунок. Тому давайте будемо одразу починати. Пропоную сьогодні намалювати вчительку з квітами. В нас вже був урок на каналі, де ми малювали вчительку в класі. Вона сидить, ззаду була дошка і вона тримала квіти. А сьогодні ми намалюємо вчительку, яка стоїть і тримає в руках букет, але в інший, в інший спосіб ми намалюємо і будемо працювати аквареллю. Давайте одразу будемо починати. Розташуйте аркуш паперу ось так горизонтально або вертикально, якщо бажаєте. Мені просто, щоб вам краще було видно, мені треба розташовувати горизонтально, тоді у вас малюнок буде на весь екран. Наша вчителька, вона буде не, у нас не в повний зріст, а буде її якби верхня частина, буде голова, верхня частина тіла та трохи спідниці буде видно, тому вона буде така достатньо велика на цьому аркуші. Давайте будемо одразу починати з розмітки. Відступимо від краю трохи, і десь ось так це буде у нас займати голова. Потім буде шия, і все інше, ось так, це буде в нас йти тіло, і тут будуть квіти. Давайте намалюємо голову. Голова нашої вчительки буде у формі, давайте намалюємо такий овал, трошечки нахилений. І одразу намалюємо шию. Тепер на нашу цю голову, вона, бачите, як болванка така, нам треба сюди додати зачіску. Зачіска буде, нехай в неї будуть зібране волосся. Але якщо ви малюєте якусь конкретну вчительку і ви пам'ятаєте, яке саме в неї волосся, ви можете це тут відобразити. Я малюю просто вигадану таку вчительку, і в неї буде зібране ось так волосся в гульку таку. Ось так. У мене тут є зайві лінії, я можу їх одразу забирати, бо в акварелі нам це не потрібно, коли в нас є лінії. Біленька.
І далі ми намалюємо ось так. Це в нас такий стилізований спосіб малювання. Ми не малюємо зараз з дотриманням якихось норм, які мають бути по товщині руки до такого тіла. Ні, ми зараз малюємо в цілому це як ілюстрація, як такого роду стилізація. Вона буде ось тут тримати квіти в неї ось тут будуть. І там в неї піде спідниця. Це в нас таке е, схематичне більш малювання, але воно буде виглядати як гарна листівка, якщо зробити підпис, моя улюблена вчителька, вітаю, якийсь від своє ім'я, свій клас додати, буде супер. Тепер нам треба з вами, ми ще щічки можемо додати. Ми хочемо, щоб вона тримала а, якісь квіти. Ви можете намалювати квіти, які ми вже з вами малювали багато разів. Тюльпани, якісь троянди, або можемо намалювати з вами якісь хризантеми чи астри, які більш такі е, осінні квіти. Давайте намалюємо хризантеми. Хризантеми в нас мають таку серцевинку і ось такими гостренькими е, листочками розходяться і мають дуже щільну е, структуру, дуже багато ось таких трикутничків. І пішли там оці стеблини, нехай довгі. Можемо намалювати таких квітів, нехай буде оце два, три, менший десь, ось тут ще маленький, ось тут. Не всі буде видно. Листя ми ж додамо, пам'ятаєте, так? Що має бути листячко. Нам хочеться, щоб вчителька тримала багато, але не всі буде тут одразу видно.
Діліться вашими малюнками, коли зробите, надсилайте мені, я завжди чекаю подивитися. Пишіть мені в коментарях або в нашому блозі, або мені в інстаграм про вашу вчительку улюблену розкажіть, як її звуть і чи сподобався їй ваш малюнок, коли ви подаруєте. Зараз вже будемо переходити з вами до найцікавішого, до роботи в кольорі, в акварелі. Коли працюєте в акварельній техніці, завжди перевіряйте, чи у вас акварельний папір, бо на звичайному папері у вас не буде виходити настільки гарно, як на акварельному, бо він е, всмоктує вологу і не дає вам цієї техніки, не дає вам можливості розтікання, яку нам дає акварельний папір. Тепер приготували пензлики, водичку. У мене ось така тарілочка, як палітра. Я буду спочатку працювати зі, з кольором шкіри. Для цього я візьму бежевий, ось такий охру. Трошки червоного мені потрібно, трошки жовтенького для формування кольору шкіри. І легенько пройдусь кольором шкіри по обличчю ось тут і вниз ручки зроблю. Це перший шар. Можу одразу додавати е, рожеві щічки по вологому, але це не обов'язково. Далі, е, ви, яка у вас вчителька, блондинка, брюнетка, теж можете тут обирати, може вона у вас руденька. У мене буде мати вона ось таке волосся. І я ще буду додавати коричневий, такий темніший. Буду одразу змішувати на папері. Це ми робимо з вами перший шар.
Трошки буде в нас підсихати, ми будемо додавати тут все. Але пам'ятайте, що в акварельній техніці в нас, якщо щось розтікається, це абсолютно нормально. Тепер ми візьмемо зелений трав'янистий, пройдемося ось тут поміж квітами, де в нас буде травинки всі. Ось так. Волосечко підсихає, бачите, хочеться вже одразу додати нам кольору. Ось тут протінити. Далі хочеться зробити, нехай в неї буде ось така синя спідниця. Тут у нас, бачите, на щічку зайшла, ми можемо чистим пензликом це забрати. В неї е, біленька блузка, але біленьке воно завжди має тінь, світло, тому ми можемо ось так світло-блакитним пройтися. Ось буде падаюча тінь на е, блузці від квітів. В неї трошки, щоб ми бачили, що в неї справді біла блузка, ми маємо додавати тінь. Тоді буде видно, що це справді біленьке.
Під ручками буде в неї темніше. Ось тут поміж квітами теж десь можемо дати колір. Тепер переходимо до квітів. Квіти в нас будуть якісь ці хризантеми, вони бувають різноманітних відтінків. Ось в мене буде ось такі фіолетові. Спочатку просто першим шаром пройдемося. Можемо ще якийсь відтінок дати, наприклад, рожевий. Ось так просто проходимося по намальованому нашому. Далі у нас вже тіло, бачите, підсохло, можемо додати відтінок тіла трохи, посилити. Ось тут ми візьмемо до шиї трошки можемо темніше зробити. Ось так. У нас е, недопрацьована зелень. Нам потрібен трав'яний зелений, потрібен салатовий. Можемо пропрацювати листочки тут.
Ось так. Поки квіти підсихають, ми візьмемо меншого пензлика, намалюємо окуляри їй. Ось так. І ще меншого пензлика візьму і намалюю їй помаду. О. І тепер я можу ось тут попрацювати ще маленьким пензликом з цими квітами. У мене є пелюстки, я можу їх трохи пообводити, поробити такі рисочки, щоб наші квіти почали виглядати більш об'ємно. Ось так. Якщо у вас виходить фарба, змішується, це абсолютно нормально і це гарно для акварелі, коли воно виглядає так по-мокрому, розтікається. Ви одразу не зможете все контролювати, тому не треба через це взагалі перейматися. І мені хочеться додати ще їй в зачіски. Я візьму такий темно-коричневий.
І маленьким пензликом ось зроблю волосинки такі більш темні, щоб вона виглядала більш об'ємною зачіскою. І очі зроблю такі точечки. Ось така в мене вийшла вчителька до Дня знань, до першого вересня. Сподіваюсь, що вам сподобалось таке малювання, а на сьогодні це все. Па-па!